На минулому тижні політики українського демократичного табору критикували один одного. Спочатку Арсеній Яценюк заявив, що, можливо, не братиме участь у виборах в тому випадку, якщо лідер однієї з найбільших опозиційних партій БЮТ Юлія Тимошенко буде знаходитися у в'язниці. Інші політики, шановні і розумні люди, почали говорити, що це ледь не провокація, заподіяна Арсенієм Яценюком. Мені відразу різонули ці слова, тому що ми можемо не погоджуватися один з одним, але якщо ми обстоюємо спільні цінності, то ми не повинні принаймні підозрювати один одного в якихось провокаційних чи якихось інших цілях. Хоча б для того, щоб був шанс разом ці цінності відстояти, як би ми один до одного не ставилися, якщо спільності, цінності ці сповідуємо спільно. І ще одна промова сильно різонула моє вухо. І не тільки моє вухо, а й розум багатьох логічно мислячих людей. Це була промова одного з лідерів партії «Свобода», молодого українського політика на мітингу під час святкування Покрови. Давайте послухаємо цю промову.
Страшно, коли стріляють в спину. І тому у нас з вами, коли ми підемо до перемоги, не повинно бути в тилу ліберастів, толерастів, ідеологічної агентури ворога. Не повинно! Коли ми підемо у свій великий похід, у нас з вами в тилу не буде Грицаків, Андруховичів, Мариновичів і іншої клістирної інтелігенції, яка називає борців за нашу свободу нацистами і фашистами. Каже, що ми нетолерантні, зарізкі, недемократичні. Ми є такі, як ми є. Свобода така, як український народ. І свобода – це та армія, яка буде його захищати.
Досить багато людей говорять про те, що партія «Свобода» співпрацює з владою. Останнім був Микола Томенко, і партія «Свобода» збиралася позиватися до нього до суду. Дивним для мене звучить тут одне. Назвати, по-перше, я не чув від цих людей слів, що вони когось називають, борців за свободу, називають нацистами і фашистами, тому що смішно борців за свободу називати нацистами і фашистами. По-друге, пан Мирослав Маринович, людина авторитетна, голова українського пен-клубу, людина, яка не на словах і на мітингах відстоювала свободу України, а робила це у в'язниці. Людина, яка є інтелектуалом і написала безліч книжок. Людина, яка сама мені розказувала, що в тій же партії «Свобода», наприклад, в Харкові чи на сході України є безліч прекрасних, хороших хлопців. І дивно, коли намагаються якимось чином замазати його ім'я чи ставлять це ім'я в множині люди, які поки що для України не зробили нічого. Дивно, боляче. Так само дивно і боляче, коли намагаються принизити відомого українського історика Грицака чи відомого українського письменника Андруховича. Знаєте чому? Тому що саме ці люди зробили і продовжують робити найбільше для того, щоб Захід Україну сприйняв і прийняв. Для того, щоб ми стали членами єдиної європейської сім'ї.
Якщо хтось думає, що нас там аж дуже сильно чекають всі, це не так. Ми самі повинні відчувати себе європейцями, і це нам вигідно бути в Європейському Союзі. Так нас підтримує Польща, так нас підтримують деякі інші країни. Багато хто дивиться на нас критично і сприймає нас не такими, які би ми хотіли здаватися в очах європейців, а такими, якими ми є насправді. І Андрухович, і Маринович, і Грицак – люди, яких друкує західна преса. Люди, які формують точку зору Заходу на те, що відбувається в Україні. І дивно, що обрали саме цих людей для того, щоб якимось чином абсолютно незаслужено намагатися знищити їхню репутацію. Вам можуть не подобатися їхні погляди, ви можете з ними дискутувати щодо їхніх поглядів, але принижувати цих людей, людей, які, по суті, є справді совістю і інтелектом української нації, людей, які представляють нас в Європі як справжніх європейців, точно грати не на руку тому, щоб наша країна жила за європейськими стандартами. Юрій Андрухович, відомий український письменник, дав інтерв'ю, сьогодні про це стало відомо, газеті «Тагесшпігель». Декілька цитат з цього інтерв'ю. Від революції 2004 року залишився лише шанс, який ми згаяли, цитує Андруховича Тагесшпігель. Сьогоднішні можновладці довкола Віктора Януковича роблять все можливе для того, щоб спалити мости за опозицією. Власне, будь-який українець, який намагається публічно висловлювати свою думку, перебуває в небезпеці. Процес над Тимошенко лише гучна історія. Будь-хто може стати жертвою сваволі міліції, і це відбувається щоденно. Досить різка і досить серйозна стаття Юрія Андруховича. І мені здається, що ми маємо бути вдячними тим людям, які намагаються обстоювати нашу свободу як своєю щоденною роботою в Україні, так і тим, що демонструють, що ми самим своїм існуванням, що ми є такими ж європейцями, як французи, німці, поляки чи інші нації. Однією з постатей, хто теж стверджує, що ми є такими самими європейцями, які хіба що постраждали найбільше, є Тімоті Снайдер, відомий американський історик. Інтерв'ю з ним в нашій програмі.
Тімоті Снайдер, історик, професор Єльського університету, дослідник історії Східної Європи, зокрема націоналізму, тоталітаризму та Голокосту. Навчався у Браунському та Оксфордському університетах. 97-го здобув докторське звання в Оксфорді. Працював у Національному центрі наукових досліджень Франція, а також у Віденському інституті наук про людину Австрія. Публікує свої праці англійською, польською, німецькою, російською, українською, чеською, французькою, словацькою, білоруською та іспанською мовами. Публікується у наукових журналах «Ост-Європа», «Транзит», «Past and Present» та інших. Автор десятка монографій, статей та окремих розділів у наукових та загальних виданнях. Є автором низки книжок, серед яких «Націоналізм, марксизм та сучасна Центральна Європа», біографія Казімежа Келес Крауза, «Реконструкція націй», Польща, Україна, Литва, Білорусь та інші. 2010-го виходить його відома книжка «Криваві землі. Європа між Гітлером та Сталіним». Минулого тижня її презентація відбулася у будинку вчителя в Києві. Викладає історію Східної Європи в різних країнах. Зокрема, 22 жовтня виступив з лекцією в Києво-Могилянській академії на тему «Який зв'язок між націонал-соціалізмом та сталінізмом?».
Пане професор, дякую вам за інтерв'ю. Я знаю, що сьогодні в ці дні ви презентуєте в Україні книжку, яка буде продаватися. Але хотів би вас запитати, може, трошки пізніше про книжку, а спочатку про сам підхід до історії. Оскільки Україна знаходиться географічно, як ви самі багато разів говорили і писали, в такому місці, де різні історії і різні підходи до історії між собою стикаються. І наші політики часто це використовують, і історики сперечаються, як історію сприймати. Так, як її трактував, наприклад, Ющенко, чи так, як її трактує теперішня влада. Як людям, громадянам підходити до своєї історії.
So the first thing which is very important to say is that a historian shouldn't be carrying out history like Yushchenko or like Yanukovych or like any other politician.
Перша важлива річ, яку я хочу сказати, це що історик не повинен трактувати історію як Ющенко або як Янукович, або будь-який інший політик.
Because as you say, history is part of politics.
Тому що, як ви кажете, історія – це частина політики, пам'ять – це частина політики, минуле – це частина політики.
Memory is part of politics. The past is part of politics. A historian's job, though, is not to be concerned with politics.
Справа історика
A historian's job is to try to get the past right, to get the facts right, to interpret things in such a way that we can all have a conversation about the past where we trust that we're all talking about the facts and not just talking about politics.
не перейматися політикою. Його справа трактувати історію правильно, трактувати факти, показувати факти правильно. Так, щоб ми могли говорити про минуле і знали, що ми говоримо саме про факти, а не про політику.
This is hard everywhere. It's hard in the United States, which has a much less complicated history than Ukraine.
Це важко всюди, це важко в Сполучених Штатах, де не така складна історія, як в Україні, і надзвичайно важко в Україні.
It's particularly hard in Ukraine. But for me, what that means is that we just have to work all the harder to be objective and to write a history which we can all look at and say, yes, that's fair, that's interesting, that gives us a place to start.
Це означає, що нам доведеться працювати важче для того, щоб бути об'єктивнішими, для того, щоб сказати, що це правильно, що це факти.
Але все ж таки, якщо говорити про історію України, які найважливіші події, з вашої точки зору, повинні були би українцями засвоюватися, з яких подій українці мали би брати для себе найбільші уроки? Тому що, з однієї сторони, ми маємо Голодомор. І багато націй, такі як, наприклад, євреї, навколо таких величезних поразок і величезних трагедій фактично будують щось об'єднуюче для свого народу. Є інші теорії, що об'єднати людей можна там на перемогах. І так робив Радянський Союз, коли говорив про те, що ми зараз називаємо Другою світовою війною, і те, що вони називали, чи ми тоді називали Великою Вітчизняною війною, як перемога, яка об'єднала людей в цій перемозі над фашизмом. Що кожна нація має для себе виносити з історії найбільше? Як поєднати ці речі?
So I have to say that uniting nations is not my business.
Треба сказати, що об'єднати нації – це не мій бізнес, я цим не займаюсь.
That's not my job.
Це не моя робота.
I agree with Everything you say.
Я згоден з тим, що ви сказали.
A history of suffering can become a myth of nationhood.
Історія страждань може стати об'єднуючим фактором.
A history of victory can become a myth of nationhood.
Історія перемог так само може стати частиною державотворення.
But those myths are a problem from the point of view of a historian, because a historian isn't trying to make people feel good or to make them feel bad.
Але ці міфи – проблема з погляду історика. Тому що історик не намагається зробити історію хорошою, щоб люди ставилися до своєї історії як щось доброго чи поганого.
A historian is not trying to bring people together or to take them apart. A historian is trying to get the past right so that each individual can then think in a reasonable way about the past, which means that good history is always uncomfortable.
Історик намагається вірно трактувати історію для того, щоб люди думали про минуле однаково. Хороша історія, вона завжди незручна.
If you read a history book and it makes you feel good, it's not a good history book.
Якщо вам гарно, коли ви читаєте підручник з історії, це поганий підручник з історії.
History always makes you uncomfortable because it always challenges all of the ways that people are trying to bring you together or take you apart.
Історія, насправді, це незручна річ. Це виклики для людей, які намагаються скласти загальну картину.
Коли ми зараз говоримо про те, що ми будуємо в Україні нову країну чи нову державу, 20 років минуло, але це дуже маленький термін, то ми часом дивимося на те, що відбувається в Європейському Союзі. І Європейський Союз має так само різну історію, як і різні частини України, тому що різні частини України були в різних країнах. Як європейці, які підходи вони використовують, як вони виходять з тих різних трактовок історій, які мають різні нації, які об'єдналися в Європейському Союзі? Чи вони взагалі не дивляться в минуле, і нам не потрібно дивитися в минуле?
That's a great question.
Це чудове питання.
The Europeans have all of their different national histories, which do not communicate very much, but they also have a history of the Second World War and a history of integration, which does, to some extent, unite them.
У європейців є різні національні історії, які абсолютно не стикуються. Але у них також є історія Другої світової війни і історія інтеграції. І це їх по-своєму об'єднує.
And in their history of the Second World War, there's only one enemy, the Germans, and the occupations are all in the West.
В історії Другої світової війни є лише один ворог – німці. І окупація вона на Заході тільки.
And so one of the reasons why my book is hard for Europeans is that I point out that the Second World War was chiefly about Eastern Europe, that the Soviets were involved not just at the end, but at the beginning of the Second World War, and that the main victim groups were here in the East.
Чому дуже важко європейцям читати мою книжку? Це тому, що я вказую, що Друга світова війна – це переважно Східна Європа. І що Радянський Союз брав участь у війні не лише на кінцевому етапі, а що головні жертви, власне, були на території Східної Європи.
In other words, what I think is that if the Europeans want to have a myth about war and integration, it has to include Ukraine, Belarus, and Russia.
Якщо європейці хочуть мати міф про війну і інтеграцію, то вони повинні включити Україну, Білорусь, Росію.
And that's very, very difficult for them.
І це дуже важко для них.
So you're right, history matters very much to them, and I think they have a problem with history too, because they've gone as far as they can go without including the East, and they don't want to include the East.
Ви праві, історія має дуже велике значення. Вони вже пройшли свій шлях і дійшли до того етапу, коли їм треба обов'язково включати Схід в історію.
Дуже багато людей говорить про щось спільне для цієї території Східної Європи, в якій ми живемо зараз. Ми часто в нашій програмі говоримо, наприклад, про Чеслава Мілоша, ювілей якого святкується тут, який підходив до цієї частини України, частини Польщі, Як до колишнього Великого князівства Литовського, як до людей, яких об'єднує дуже багато. Крім того, на цій землі, крім українців, поляків, частково, може, ну, росіян, хоча росіяни трошки ніби з іншої сторони були, білорусів, було ще багато інших народів, як, наприклад, євреї. І якщо ми подивимося на навіть політичну структуру Ізраїлю, то вона справді схожа на політичну структуру довоєнної Польщі досі. І ментально теж. Що спільного в історії об'єднує людей, які живуть в цій частині Європи, і що навпаки роз'єднує? Які історичні моменти їх найбільше об'єднали, а які роз'єднували?
So the word objedna, it can mean two different things.
Слово «об'єднали» його можна трактувати двома способами: що є спільного і що їх з'єднує, об'єднує.
It can mean what do they have in common and what brings them together. And very often, what you have in common with someone doesn't bring you together, right?
Дуже часто те, що у вас є спільного з іншою людиною, не завжди воно вас об'єднує.
So Poles and Jews are very much alike, as you say, in terms of their political habits, but that doesn't bring them together.
Тому що у них однакові політичні звичаї, але це їх не об'єднує.
<laughs> It actually pushes them apart.
Навпаки, це їх роз'єднує. Ви праві.
But I think you're right that this region has a kind of historical integrity.
Історично цей регіон об'єднаний.
It has to do with the multinational and multi-confessional nature of the old Polish-Lithuanian Commonwealth, which covers pretty much everything we're talking about, including most of Ukraine.
Це пов'язано з мультинаціональним характером існування цього регіону. В зв'язку з Великим князівством Литовським і Польщею згодом.
It has to do with the absence of a strong state in the 19th century.
Це включало і переважну частину України. А це було пов'язано з тим, що тут був відсутній сильний об'єднуючий фактор, такий як велика сильна держава, централізована держава.
In the 19th century, there were three empires here, but there was no strong centralizing state. And then there's a subject of my book, which is, I think what this region has in common is this terrible experience of overlapping Soviet and German power.
Було кілька імперій, але не велика держава. А також є тема моєї книжки. Проблема була в тому, що тут зіткнулися інтереси німецької і радянської потуг, і це відіграло величезну роль.
I think that's what made Eastern Europe what it is now, more than anything else.
Якщо безпосередньо справді повернутися до вашої книжки і говорити про цей час, от основна думка, яку я почув з вашої лекції, як мені здалося, що одна з думок, що люди в Західній Європі, в Сполучених Штатах недооцінюють, що саме в цій частині землі найбільше громадяни постраждали від Другої світової війни і від двох тоталітаризмів. Чому це відбулося?
Well, yeah, this is why the book has been so widely read in the United States, precisely because you're right.
Ось, власне, чому так багато читають мою книжку в Сполучених Штатах.
Americans see the Second World War like everyone else in terms of their own suffering and their own achievement.
Американці сприймають Другу світову війну, як і всі інші, з погляду власних страждань і власних перемог.
So for them, the Second World War is in Italy and it's in France.
Для них Друга світова війна, вона десь там на Заході і у Франції.
That's the geographical problem. There's also the moral problem, which is that the Americans don't like to think about the Alliance with the Soviet Union.
А також існує моральна проблема. Вони не хочуть думати про те, що Радянський Союз був союзником.
We could not have won the war without the Soviet Union.
Без Радянського Союзу ми ніколи б не виграли Другу світову війну.
In the European theater, the Soviets were much more important than we were.
І, власне, Радянський Союз відіграв набагато більшу роль.
More Ukrainians died in the Red Army than Americans, British, French taken together.
Більше українців загинуло, ніж американців, британців, французів разом взятих.
That's difficult for us to understand because everyone understands wars in terms of what they do.
Нам важко це зрозуміти, нам важко це сприйняти. Всі сприймають війну з погляду своїх власних страждань.
In Western Europe and in America, there is the issue of the Cold War.
У Західній Європі і Америці
So the Second World War ends, the Cold War arrives, and that creates a kind of intellectual dividing line.
існує проблема холодної війни. Закінчилася Друга світова війна і починається холодна війна.
It means that for 45 years, people didn't have to think about Poland or Ukraine or Belarus, and they could develop an idea of the war which was about the West, which is what people are inclined to do anyway.
І 45 років після цього людям не треба було думати ні про Польщу, про Україну. Для них війна – це Захід.
So it's only really been with access to archives in Eastern Europe, it's only been with the end of the Cold War and with a new generation of scholarship and with the work of Ukrainian and Polish and Russian and other scholars that we can begin to try to change that paradigm.
Тобто лише з отриманням доступу до архівів на Сході про Другу світову війну і з новим поколінням дослідників, українських, російських, ми можемо почати змінювати погляд на Другу світову війну.
But you're right, for a lot of Americans especially, the book is a revelation because they just didn't know about Eastern Europe.
Для американців багатьох ця книжка – це откровення про Другу світову.
Якщо згадувати того ж Мілоша, то він певною мірою описував протистояння між ідеологією Пілсудського і ідеологією польських націоналістів, які хотіли мати Польщу в кордонах Польщі. От чому так сталося, що дуже часто ідеологія комуністичних лідерів, таких як Сталін, наприклад, співпадала з ідеологією націоналістів? Тому що як українцям, наприклад, ставитись до того, багато хто в нас говорить, що Сталін був та людина, яка об'єднала Україну. Він приєднав західні землі, які були в частині Польщею. Потім навіть в Радянському Союзі, там, ну, Крим – це вже зовсім інша історія, але якщо ми візьмемо оцю частину, так, чому ці комуністичні чи тоталітарні лідери фактично об'єднували чи переселяли народи, чи поселяли народи в тих кордонах, які вони вважали етнічними націоналістами в цих народах?
As you know, that's a difficult historical question.
Це дуже важке історичне питання.
The communists begin with the idea that we can recruit the elites, so Ukrainizatsiya or Korenizatsiya beyond Ukraine.
Комуністи починають з ідеї, що ми можемо рекрутувати, перетягнути на свій бік еліту, українізація, укорінізація.
We can recruit the elites, they'll be loyal to the system. At some point in the late 1920s or early 1930s, I think largely as a result of the famine in Ukraine, Stalin loses his confidence that that's possible, and he begins to think, we will never really convert the elites.
На певному етапі, наприкінці 20-х або на початку 30-х, мені здається, що внаслідок Голодомору в Україні Сталін втратив впевненість в тому, що це можливо. І він вирішив, що ми ніколи вже не зможемо перетягнути цих людей до себе.
So what we have to do is eliminate them, intimidate them, and we have to make certain compromises.
Тому краще знищити їх, залякати їх. Але йти на певні компроміси.
So from that point forward, you see A Stalinist nationality policy which has two sides.
Ви бачите національну політику Сталіна як двосторонню, з одного боку.
On the one side, there's an awful lot of murder, mass murder, national actions.
Він дуже багатьох людей убиває, це масове вбивство.
On the other side, you have certain gestures which are meant to take the agenda of the nationalists away from them.
З іншого боку, є певні жести, які повинні відібрати ідеї у націоналістів.
So if Stalin gives Ukraine Galicia and Volhynia and Transcarpathia, then that's one less issue the nationalists have.
Якщо Сталін віддає Україні Галичину і Закарпаття, то він відбирає у націоналістів одне з їхніх питань, яке вони розкручують.
So nationality becomes a factor which Stalin tries to manipulate.
Тому Сталін намагається маніпулювати цим.
It goes even further in Poland, where the communists, unlike in the Soviet Union, can boast about making Poland an ethnically homogeneous state, which they do in the 1970s.
Так само було в Польщі, навіть пішло далі. Поляки можуть пишатися тим, що Польща – це у них етнічно однорідна держава з 70-х років.
They take really the whole agenda of Polish ethnic nationalists and they make it their own.
Вони відібрали у націоналістів всі їхні ідеї.
Основна дискусія, яка триває в нашому суспільстві зараз, історична, це наскільки можна поєднувати сталінізм і гітлеризм, і фашизм. Ще, мені здається, навіть 7 років назад уявити таку дискусію в українському суспільстві було дуже складно. Потім ця дискусія почалася і розвивається все активніше і активніше. Для багатьох людей це дійсно дивно, тому що ми маємо на сході України приклади, коли люди ставлять пам'ятники Сталіну. І нібито ці ідеології були зовсім різними. Що з історичної точки зору їх об'єднувало?
Mm-hmm. So they operated in the same world.
Вони існували в одному світі,
They both believed that they had to create imperial power in the same places, namely in Eastern Europe, especially in Ukraine.
вони збиралися створювати імперську потугу в одному місці, у Східній Європі, зокрема в Україні.
That was something that was similar about them.
Це було спільне для них обох.
They both operated according to ideologies where the most important thing was not individuals in the present, but some future vision.
Вони обоє діяли згідно з ідеологіями, які не думали про індивідумів в нинішньому часі, а обіцяли щось у майбутньому.
The visions were very different, as you say. A vision of a class society, a classless society is different from a vision of a racial society.
Одні класове або безкласове суспільство, а інші расово чисте суспільство.
And then they had certain practical things in common.
І також у них були практичні речі спільні.
They cooperated in 1939 to invade Poland, for example.
Вони об'єднали свої зусилля, щоб захопити Польщу, але головна думка в моїй книжці – це що ці системи, оскільки вони оперували і мали плани на одну і ту саму територію, то вони мусили постійно співпрацювати.
But the main point of my book is that these two systems, because they had designs on the same territory, they end up being present in the same territory and interacting. And there are certain things you can't really understand without seeing the presence of both of these systems.
Без існування обох цих систем, без їхньої співпраці зрозуміти ситуацію там неможливо.
Я хотів вас запитати, це може не зовсім історичне питання, але це питання гуманістичне і питання трактовки історії. Яким чином ставитися, чи як зараз в Європі ставляться до тих трагедій, які ми мали, наприклад, на території України? Я зараз маю на увазі Голокост чи Голодомор. Чому я про це говорю? Коли ми говоримо про Голокост, наприклад, Бабин Яр. В радянські часи Бабин Яр був ніби поза національним пам'ятником. Там було заборонено ставити єврейські символи, було заборонено говорити про будь-яку національну ознаку того, що там відбувалося. І в той час дуже багато євреїв протестувало проти цього, бо вони говорили, що це трагедія єврейського народу.
Зараз ми маємо іншу крайність. Бо дуже багато людей, коли говорять про Бабин Яр, вони говорять, це проблема євреїв. Хай євреї згадують про своїх загиблих. Ми їх шануємо, але нас це не стосується. Те саме є і в підході до Голодомору дуже часто. Бо багато людей каже, ну це проблема там українців, або це взагалі не національна, а соціальна проблема. Хай ті люди, які від цього постраждали, про це говорять і про це пам'ятають. Яким чином підходити до цього з моральної точки зору сьогодні, з погляду на минулу історію?
Well, I think in two ways. The first is the way that I try to apply in the book, namely that these were all human beings.
Двома способами. Перше, те, що я намагаюсь описати в своїй книжці, що все це були люди.
So everyone who starved to death in the Holodomor was a human being.
Коли під час Голодомору вмирали вони від голоду, то це були люди.
And regardless, most of them were Ukrainians, but some of them were Russian, some were Jews, some were Germans, some were Poles, but they were all human beings.
Більшість з них були українці, серед них були і росіяни, євреї, поляки і так далі.
And any starvation death of a human being is horrible.
Але всі вони були людьми. Смерть від голоду людини – це страшна річ.
All of the Jews who were shot in Babi Yar in September 1941, they were all Jews, but they were also all human beings.
Всі євреї, яких розстріляли в Бабиному Ярі у 41-му році, всі вони були євреями, але вони також були і передусім були людьми.
Every murdered Jew is also a murdered human being.
Кожен убитий єврей – це убита людина.
And that's the way that the book starts. It seems very simple, but it's something that it's very easy to forget about.
Мені здається, що це дуже просто, але не всі думають про це.
The tragedy isn't that a Ukrainian is dead and a Jew is dead. The real tragedy is a human being is dead, another human being is dead.
Головне не хто загинув, українець чи єврей, головне, що загинула людина.
And the moment that we say, well, those deaths are your concern, and those are your concern, we're cutting ourselves off from what we have in common, which is our humanity.
І це трагедія. Тому не можна сказати, що ці смерті стосуються тебе, а ті смерті стосуються інших людей.
But the second level has to do with Ukraine.
Ні. Друге, це пов'язано з Україною.
Ukraine, insofar as Ukraine has ever existed, Ukraine has always included different sorts of people, Tatars and Armenians and Poles and Russians, as well as Ukrainians, and Jews and Germans, and so on and so forth.
Україна, скільки вона не існувала, тут завжди жили різні люди, різних національностей – євреї, вірмени, поляки, росіяни, українці і так далі.
So if you want to have a political community that is called Ukraine, it has to somehow include all of these histories.
Якщо ви хочете мати політичне суспільство в Україні, воно повинно включити всі ці історії.
That's part of the job.
Я відповів на перше ваше питання про те, що це не моя робота.
Now, I answered your first question by saying that's not my job, and it's not.
Це не моя робота, але це ваша робота.
But it is your job, I think, just like in America, it's the job of America to make the history of blacks part of the history of America.
І як американці повинні включити історію чорношкірих в історію Америки, так само і українці повинні включити всі ці історії в свою історію, інакше України не існуватиме.
Here, all of these histories have to somehow be part of the history of Ukraine, or there isn't a Ukraine.
Дякую, пане професор, за це інтерв'ю.
Дуже прошу, дуже прошу за питання.
Дякую за вашу презентацію.
Yeah.
А ми продовжуємо програму.